Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні будемо оглядати ось такий потужний тракторець з Японії KUBOTA L46 з швидкісною коробкою. Є в нас на майданчику у місто Львів кільцева дорога Сокільники, тому хто має змогу приїхати, запрошуємо на тест-драйв на власні очі, подивитися та переконатися, тому що трактор в супер насправді стані. А ми поїхали тим часом на огляд. Давайте почнемо з ваги. Вага такого тракторця складає 2 тони, майже 2 тони. Також колія. Колія по центру передніх коліс буде 130 см, позаду також. Тобто на міжряддя 65, умовно кажучи. Я думаю, навіть 60 з натяжечкою, можливо, можна буде залізти. Експерти, напишіть в коментарях, що скажете ви. Чи зайде 130 колія в міжряддя там 60, 62. Це вже залежить, яким навісним чіпляти і хто як садить. Добре, відхилилися від теми. Далі хочу вам розказати про, власне, самі колеса, тому що трактор на бріджстонівській резині, тобто рідній ще резині, ось в такому стані передні шини, розмір їхній 8 на 16. Ну, там, відверто кажучи, та резина, грубо кажучи, на трічку, тому що карби вже такі підстерті, але ще якийсь час поїздити можна. А от задня, я думаю, на тверду там п'ятірку, можливо, не з плюсом, з мінусом, але карби в дуже гарному стані, та й сама резина, там якісь має мікротріщинки, але в цілому вона в відмінному стані. І розмір задніх шин у нас є 12,4 на 28. Я звертаю вашу увагу, що диск розбірний, а це означає, що колію ще можна буде відрегулювати. Далі хочу вам зняти бокову кришку і показати підкапотний простір даного тракторця. Під капотом нас зустрічає чотирьохциліндровий дизельний двигун, атмосферний. Ось так він виглядає. Чистенький, сухенький, нічого ніде не тече. Двигун, до речі, вже є обслужений. І ось тут ховається у нас масляний фільтр новий, і фільтр-вставочка також поміняна, і повітряний фільтр, та й масло в двигуні також. Також уважні глядачі зразу можуть побачити, що у нас є кондиціонер в комплектації даного тракторця, але ми вже це розглянемо ближче, коли, власне, сядемо в кабіну. Також хочу звернути увагу на лакофарбове покриття. Воно просто дуже-дуже гарно збереглося і також є у відмінному стані. Ходіть, подивимося, що в нас позаду. Тут у нас зустрічає потужний, просто потужніший задній міст.
Трьохточкова навіска вантажопідйомністю 800 кг. Також у нас є боковий плаваючий нівелір, до нього є блок керування, це теж ми вам ближче вже покажемо, коли сядемо в кабіну. І, власне, ґрунтофреза, яка йде в комплекті з цим трактором. Величезна ґрунтофреза з автопопадачем кардана, з швидкоз'ємом, 2 метри робоча ширина ґрунтофрези. І опорні колеса вже на цій ґрунтофрезі йдуть попереду, а не позаду. У важких фрезах завжди так виконано кріплення опорних коліс. І ось в такому стані ножі, абсолютно ще адекватний також стан ножів, можна відразу їхати в поле собі і працювати. Так, тепер давайте переходимо до самого цікавого, а власне кабіни. Кабіна панорамна, висока вже, бачите, у нас немає переділок на склі, воно суцільне, тому буде дуже гарна оглядовість. Сам стан в кабіні також відповідає стану трактора, дуже, дуже, дуже гарний стан. Давайте ще поговоримо про коробку перемикання передач. Вона в цьому тракторі U-shiftівська, тобто напівавтоматична. У нас є два діапазони, у нас є 8 швидкостей і, власне, сам важіль реверсу. Також у нас кермо можна відрегулювати по виліту. Тракторець має гідропідсилювач керма, підключення, механічне підключення переднього моста, а також функцію оберт на місці. Вал відбору потужності в цьому тракторці має 3 швидкості вперед та одну швидкість назад. З педальним вузлом все просто, тут не потрібно нічого пояснювати, я думаю, всім зрозуміло. Ось це важіль підйому опускання навіски і, власне, вже сам блок керування ґрунтофрезою з плаваючими режимами, функцією пам'яті фрези. Вона у нас виведена, важіль ось тут під кермо. Піднімаючи і опускаючи цей важіль, фреза буде повертатися в положення, яке, власне, є в налаштуваннях як останнє. Напрацювання цього тракторця 946 мотогодин. Давайте його запустимо. Свічі, як ви бачили, індикація спрацювала автоматично. Витискаємо щеплення. З півоберту тракторець запускається. Я нагадаю, що він чотирьохциліндровий. Я не знаю, чи мікрофон вам передає шумоізоляцію в кабіні, але шумоізоляція просто прекрасна. Піднімаємо ґрунтофрезу і будемо помаленьку рухатися вперед.
Двигун працює дуже рівно, без нарікань, не димить, не сапонить, тому нагадую, що ми на всю техніку, яку продаємо, обов'язково даємо гарантію. Цей трактор на виключення, 6 місяців гарантія на двигун, коробку та мости. Ще й увімкнув фрезу, щоб показати вам її роботу. Давайте вийдемо з тракторця. Тепер саме цікаве, ціна. Вартість такого трактора 16,5 тисяч доларів в комплекті з ґрунтофрезою, 6-місячною гарантією та повним пакетом документів для реєстрації. Він знаходиться, як я вже говорив, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Весь асортимент тракторів, як завжди, є на нашому сайті westlviv.com.ua. Також наш інший магазин, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Кому ближче в Тернопіль, приїжджайте туди. Їхній сайт також є в описі до цього відео, minitraktor.com.ua. Якщо вас цікавить сільськогосподарська техніка, навісне обладнання, запчастини, рекомендуємо підписатися на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.